Привіт! У соліста гурту «Калуш» була наркотична і алкогольна залежності, а президент Туреччини проти Євробачення. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Олег Псюк з гурту «Калуш» вперше публічно зізнався про свою алкогольну і наркотичну залежність. Це він зробив на подкасті у Саші Волошина, і за словами артиста, він почав вживати алкоголь з раннього віку. Він каже, що шести років, уявіть собі. Ну а потім Олег перейшов на речовини під впливом своєї компанії. Псюк каже, що наркотики почав вживати з чотирнадцяти років. І так Олег жив до двадцяти двох років, поки не зрозумів, що хоче позбутись цих звичок. Ну а для цього потрібно е, порвати з оточенням. І це було нелегко, але співак це все ж таки зміг зробити і присвятив себе навчанню. До речі, Олег закінчив Львівський політехнічний інститут, а до музичної кар'єри працював на будівництві, на заводі і на кондитерській фабриці. Зараз Олегу тридцять, і він продовжує музичну кар'єру, попри чутки, що він більше не є учасником гурту «Калуш». Співак Міша Крупін заявив, що закінчив співпрацю з лейблом Papa Music і гурту «Корупція» більше не існує. За словами артиста, лейбл заборонив йому співати пісні гурту, тому зараз Крупін виконує лише пісні, які випустив під власним ім'ям. Друзі, я думаю, що ви бачили цю новину, що на вихідних стався неприємний інцидент з львівським блогером Ніколасом Кармою, який знімає відео, в яких запитує, скільки коштує лук у перехожих. Ну і Ніколас знімав чергові відео, коли почув, як двоє неадекватів почали вигукувати образливі слова в його бік. Блогер підійшов для того, аби розібратися в ситуації, і ці два алконавти заявили, що їм не подобається, що робить Ніколас. А після цього взагалі залили Карму газовим балончиком. Блогери і його команда викликали швидку, поліцію. Як це було? Подивіться, будь ласка.
Що відбувається?
Це, е, дивись, е, прошу.
Хочете в випуск потрапити? Дуже некрасиво, коли я...
Ні, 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 типа.
Дуже некрасиво, коли я проходжу, і ви вигукуєте за мною що?
Да, да, да. Мені похуй, типа.
Що ви вигукуєте?
Я кажу, мені не подобаються твої тіктоки, і я вважаю, що ти е, чуть-чуть е, ге- гейської натуральності, типа.
І? Що? І що? Яка різниця?
Ну, мені не подобаються підари.
А, а мені не подобається те, що ви вигукуєте. Мені... Ви...
Так а чого ти пригаєш до нього?
Ви з лісу?
Людина.
Так, ну а чим же закінчилася ця історія? Я сьогодні спілкувався з Ніколасом, і він каже про те, що зараз триває слідство.
Друзі, чи знали ви, що зараз в Харкові живе більше мешканців, ніж рік тому? Про це мені сказав мер міста Ігор Терехов. І, власне, про незламний Харків вийшов новий випуск «Слава Плюс» у мене на каналі. А ми з командою з'їздили у це прекрасне місто, поспілкувалися з мером і з мешканцями. Ну і, зокрема, був і власник кав'ярні в центрі міста, і мешканка Салтівки, а також дружина військового. А ще ми а, показали, як вчаться діти в школі, яка знаходиться в метро. І при цьому, знаєте, я раніше думав, що а, діти в метро, вони от одразу сидять, так, і одразу їздять поїзди. А насправді а, там настільки все продумано, що діти навіть не чують ці поїзди. Ну і коли я їхав до Харкова, то думав, що ми приїдемо в пусте місто, але ми з командою побачили чисте місто, в якому кипить життя, і навіть потрапили у два затора. Ось, власне, про це, про незламність людей і про незламність міста. Випуск «Слава Плюс». Ну і дякую за те, що ви пишете приємні коментарі під випуском. Якщо ще не бачили, то посилання на нього є в описі цього відео. Ну і бажаю вам приємного перегляду. А вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з акторкою жіночого кварталу Ольгою Жуковцовою, яка зараз живе в Україні, поки її син за кордоном. Ну і багато ексклюзиву, шокуючих подробиць про Оліне життя, тому підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. До речі, про квартал. Акторка кварталу Ірина Сопунару вперше вийшла заміж. Вона вже давно у стосунках з британцем Росом, ще з дві тисячі двадцять першого року. Рік тому чоловік освічився їй, зробив пропозицію, і саме зараз пара вирішила все ж таки відгуляти весілля. Воно було досить скромне. Ну і, до речі, подивіться, як британцям а, пасує українська вишиванка. Служба безпеки України повідомила про підозру Юрію Бардашу. Служба безпеки зібрала доказову базу на продюсера і музиканта, який виправдовує війну Параші проти України. Ну і на початку повномасштабного вторгнення він втік до, власне, Параші, де і розпочав широку інформаційну кампанію на підтримку окупантів. Ну і, до речі, для цього Бардаш регулярно публікує антиукраїнські дописи у себе в телеграм-каналі. Там, до речі, майже п'ятдесят тисяч користувачів. До речі, я не розумію, хто його читає, але все ж є такі, так, хто читають е, цього дурника. Ну і Юрець при сильному передозі, він взагалі закликає до захоплення Києва і Харкова. Ну а слідчі Служби безпеки заочно повідомили Бардашу про підозру за чотирма статтями, а, і це статті Кримінального кодексу. Ну а у січні екс-продюсер проєктів «Гриби», «Велбоя», а він отримав громадянство в Росії.
Зірка «Гри престолів» Джейсон Мамоа після розлучення вперше показав свою нову кохану. Актору зараз сорок чотири, його обраниці Адрії Архоні тридцять два роки. Ну а до цих стосунків Джейсон Мамоа протягом сімнадцяти років перебував у шлюбі з акторкою Лізою Боне. Ну і на початку цього року подружжя почало процес розірвання шлюбу, і насправді взагалі пара не разом від жовтня двадцятого року. У колишніх закоханих є двоє спільних дітей, це донька Лола і син Накоа Вульф. Трошки про Євробачення. Президент Туреччини Реджеп Ердоган публічно розкритикував міжнародний конкурс Євробачення і заявив, що цей конкурс він заохочує, далі цитую, гендерну нейтралізацію, а також соціальну корупцію і загрожує традиційній сім'ї. Ердоган заявив, що вважає учасників конкурсу, далі знову цитата, троянськими кіньми соціальної корупції. І він каже, що його уряд вчинив правильно, коли ухвалив у дванадцятому році рішення відмовитись від участі в конкурсі Євробачення. Президент Туреччини також каже, що а, на таких заходах стало неможливо зустріти нормальну людину, ну а виступ учасників назвав ганебною конкуренцією. Ну, звичайно, заяви президента Туреччини прозвучали після того, як на конкурсі переміг представник Швейцарії Немо, який а, вважає себе небінарною особою. От, до речі, друзі, питання до вас. От як би ми не ставились так до Немо, але як вам такі заяви, як на вашу думку, взагалі, чи має право, моральне право, так, президент країни саме так висловлюватись? Чекаю ваші думки в коментарях. Пишіть. Телеведучий Олексій Суханов розповів про свій невдалий похід до Т Ц К. Льоша сказав у проєкті «Так ТВ», що планував оновити дані, але там була дуже велика черга, і він зрозумів, що через це не встигне на роботу. Тому спробу оновити дані в Т Ц К довелося перенести на інший день. Ну а телеведучий каже, що зробить це у найближчий час, коли буде мати відпустку. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує Олежка Кензов. Якщо ще пам'ятаєте такого. Справа в тому, що а, Олежик продовжує проживати за кордоном і продовжує виступати на російських концертах. От, наприклад, днями в Німеччині пройшов концерт, який називається «Ярмарка», де, окрім Олежки, виступали, прости господи, Альона Апіна, Б'янка і багато інших тих, хто із задоволенням скаче перед бункерним дідом. Що найцікавіше, що під постами афіш цього, цієї події там були а, неймовірні хештеги «Русская Германия» і, і «Германия по-русски».
Ну і наостанок сьогодні для вас, друзі, буде така собі музична пауза. Співачка Jerry Heil після Євробачення вона вирушила в Канни, де побувала на Каннському кінофестивалі. Там вона а, зустрілася з оскароносним режисером фільму «двадцять днів у Маріуполі» Мстиславом Черновим. А, потім вона вийшла на червону доріжку Каннського кінофестивалю. Ну а вже після Канн співачка вирушила до Кракова. Так от в аеропорту, в дорозі з Канн у Польщу, Яна побачила піаніно і не змогла не зіграти там пісню «Тереза-Марія». Подивіться, як це виглядало. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а випуск Слава Плюс про Харків і інші випуски дивіться ось тут. Ще раз три, два, один.